Уявіть, що там в місці, куди би ви не пішли, вас підстерігають. Трагічна ситуація, чи не так, коли країну залишає людина, яка стала символом благородних чеснот, або, по крайній мірі, так нам зображують цю людину. Наше страждаюче життя покинула людина, яка більше нікого не зможе надихнути на великі переможні гасла. Мені доводилось особисто мати розмову з продуктом цих гасел. Одна мадам не так давно мені сказала: В С Р Ф тікають з поля бою, а їх танки відтягують бездомні коти та собаки. При тому вона це сказала з повною серйозністю, віруючи в кожне слово, сказане нею. Я прихильник старого істинного закону, який каже кров за кров. Я вважаю, що ніякий злочин не приходить без того, аби за нього не прийшлося комусь відповідати. І так вже влаштовано, що внутрішнє почуття, яке керується цим законом, набагато жорстокіше навіть за класову боротьбу. Епоха революційного терору в Російській імперії наявно нам це показала. Каракозовим не стільки рухали класові аспекти, скільки велика трагічність пригнобленого народу, і його нащадки, яких він надихнув, продовжили цю справу. Людина, яка ознаменувала собою епоху революційного терору, по висновку закінчила на шибениці. Наше суспільство відображається безвідповідальністю та відчуженістю людей від самих себе і всього людства. Та що казати за людство, якщо і одне одному вони чужі. Проте, якщо людина посилає інших на смерть, використовуючи для цього самі мерзотні методи, чи поступає вона відповідально? Можливо, вона не усвідомлювала і не взяла відповідальність за свої дії. То жаліти і виправдовувати було би дивно, чи вартісна жалю людина, яка звертала інших на шлях смерті. А якщо ця ж сама людина поступала з повною відповідальністю і усвідомлювала наслідки своїх дій, тоді по висновку вона отримала те, на що заслужила, при тому заслужила не з точки зору народу і їх народних судів, а зі сторони іншої людини, яка поставилась до життя також з повною відповідальністю і, відмовившись плисти по течії в безодню нескінченного тяжіння думок, взялася за зброю. Я вважаю це торжеством вирішення людського існування в конкретній ситуації, в якій опинилися суб'єкти власного щастя. Говорячи за народ і народні суди, ми маємо справу з невизначеністю, і тут і там є розуміючі. Тому обмежимо ситуацію лише до конкретних двох суб'єктів, в якій вони виявилися не тільки головними, але й вирішальним за долю один одного. Під долею я, звичайно, маю на увазі наслідки дій. Я не бачу іншого вирішення ситуації, окрім того, щоб для кожного ця ситуація стала показовою. І, можливо, методи можуть бути інші, і не настільки радикальні. Проте радикальність методу, як і вирішення ситуації, вкладається на плечі суб'єкта власної долі. Я відчуваю невимовний жаль з приводу того, що я не можу більш відкрито сказати те, що я хотів би сказати. Але, можливо, якщо ви трошки замислитеся, ви зрозумієте всю чесність та хоробрість думок моїх. Чи є сенс у вбивстві окремих осіб, хоч би й дуже шкідливих, коли загальний уклад життя залишається незмінним? Можете замислитися чи запитати ви. Я вважаю, що це питання чи думку слід розділити на дві категорії. Перша категорія – це категорія тактики, і вам самим прийдеться вирішувати, чи підете ви іншим шляхом.
Друга категорія – це категорія існування і розв'язування цієї задачі. І в цьому випадку це теж може наштовхнути вас на глибокі роздуми. Проте не забувайте про наслідки таких роздумів, як до тяжкості людини додається тяжкість її думок і вдавлює її в землю.